Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілу в місті Балаклія загинула вісімдесятивосьмирічна жінка. Постраждали п'ятнадцять людей. Зокрема, гострої реакції на стрес зазнала чотирирічна дівчинка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одну ракету «Іскандер-М», один КАБ, один Б П Л А типу «Молнія», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено два приватні будинки. В селі Благодатівка дві господарчі споруди. В селі Велика Шапківка приватний будинок, в селі Новоосинове багатоквартирний будинок. У Ізюмському районі в місті Балаклія пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, нежитлову будівлю, одинадцять автомобілів, кафе, адмінбудівлю, п'ять магазинів, дві аптеки, салон краси, стоматологію, пекарню, пошту та кіоск. В селі Піски-Радьківські будинок та господарчі споруди. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто шістдесят шість людей. Залишилося сорок три людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано п'ять тисяч двісті шістдесят три людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят один оперативний виїзд.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Чугуївському районах області. Ввечері ворог завдав удару по центральній частині міста Балаклія. Ракета влучила в землю біля житлової п'ятиповерхівки. В результаті вибуху сталася пожежа. Горіли квартира на п'ятому поверсі будинку та легкові автомобілі. За попередніми даними, загинула вісімдесятивосьмирічна жінка. Постраждали п'ятнадцять осіб, з них одна дитина. За добу ліквідовано п'ятнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько одинадцяти з половиною гектарів. Триває ліквідація дев'яти лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник сім разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Нововасилівки, Бологівки та Кам'янки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість боєзіткнень. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника поблизу Куп'янська та Голубівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.